Таких іде дві каретки. Ось друга, це до комплекту. Іде верхня скоба для верхніх підтримуючих роликів. Ось у нас верхні підтримуючі ролики, такі гумові, до речі. І зверніть увагу, ось так повністю зажимати не можна. Так як я приїхав на один об'єкт, а там зажато повністю, що ролик не крутиться. Не можна. Треба обов'язково ось тут залишати десь міліметрів 8 зазору, щоб отак от ходив ролик. І він тоді вільно крутиться і все буде працювати. Накатний ролик, який вставляється в балку, сразу же заглушечки і буфер, відбійничок такий. Далі йде ось такі от улавлювачі. Це файно, бачите, із-за ось цих пластикових накладок. Тобто чудові, класні пластикові накладки. Якщо ворота йдуть і йде вітрова нагрузка, допустимо, тут, воно тихенько притронулося і направило, зайшло. Тобто вони пластикові, накладочки ці пластикові, це спеціального пластика йдуть, який протиударний. Тобто він не боїться ударів. Він раз і пішло собі спокійно вилавлювати.